В особливо урочистий спосіб зустріла своє сторіччя Київська консерваторія. Як і сто років тому, тисяча дев'ятсот тринадцятого, на її честь над дніпровськими схилами залунав церковний передзвін.
Прийшла ідея Володимиру Пухальському, першому ректору. В храмах Києва відправилась божественна літургія і був передзвін всіх храмів Києва.
У день сторічного ювілею колектив Національної музичної академії молився в Успенському соборі Києво-Печерської лаври за божественною літургією, після якої, як і годиться за особливо радісних подій, відбувся подячний молебень. Національна музична академія, правонаступниця Київської консерваторії, знаходиться в самому серці української держави. Вищу музичну освіту студенти здобувають в класах історичної будівлі позаминулого століття. Колись тут був готель «Континенталь», потім вище музичне училище, яке сто років тому реорганізували в консерваторію. Серед засновників відомий меценат Михайло Терещенко та видатні композитори Петро Чайковський, Сергій Рахманінов, Микола Лисенко. Знаково, що під час божественної літургії в Успенському соборі молитовно предстояв праправнук композитора, протидіакон і диригент також Микола Лисенко. Багато хто з династії Лисенків став музикантами та викладав у Київській консерваторії. У тисяча дев'ятсот сороковому році закладу було присвоєно ім'я Петра Чайковського. Перед найпочеснішими гостями Національна музична академія України пообіцяли й надалі тримати високу ноту і, можливо, через сто років знову залунають церковні дзвони по всій столиці, щоб повідомити про двохсотріччя Національного музичного храму.